Маша та Ведмідь. Саме цей тайтл і ютуб канал із цим мультиком став найбільш популярним на українському ютубі серед дітей, принісши російським творцям якісь шалені гроші від реклами, йдеться про мільйони доларів. Короткі психологічні курси від п'ятисот до півтори тисячі доларів, можна і більше, ціна залежить від нахабства, на які чомусь продовжують записуватись наївні українці, тому що там є розпіарені обличчя, які колись були експертами по телеку, коучі інцелів, які, звісно, так себе не називають, нема дурних, які паразитують на темі стосунків і на недосвідчених молодих чоловіках, які ще не бачили життя, окрім того, що їм підкинули соцмережі і ці ж коучі, які грамотно їх обдирають. Ну і, звісно, мій особистий біль – ігрові журналісти, які намагаються продати вам ігри типу Dragon Age Veilguard чи Assassin's Creed Shadows за повний цінник, знаючи, що це трешові, у кращому разі посередні ігри, красна ціна яких у кілька раз менша. Сьогодні поговоримо про цифрових паразитів, які міцно вчепились в тіла своїх жертв і намагаються висмоктати звідти якомога більше грошей та інших ресурсів. Чому і навіщо про це говорити? Кому це вигідно? Почнемо з простої думки. Ми живемо в капіталізмі, тому будь-хто може прозоро продавати будь-який товар чи послугу, які не заборонені законом, а покупець може відповідно отримувати ці товари чи послуги. І якщо після транзакції всі задоволені, нуль засудження. Але це в ідеальному світі, де товар чи послуга якісні, їхній опис відповідає тому, що отримує покупець чи замовник. Ті приклади, які були у вступі, якраз не такі. Вони більше потрапляють під опис паразитування, бо метою є не купівля-продаж чи надання якісної послуги, а палово й прогрів гоїв, як то кажуть, обман споживача, паразитизм. Частиною біорізноманіття нашої планети є паразитарні організми, які, наприклад, оселяються в тілі відносно здорової чи пораненої істоти, співіснують з нею в її ж організмі, поглинають ресурси, які ця істота споживає, добуває, а взамін нічого, у кращому разі. У гіршому такий паразит отруює життя своєму носію. Як приклад, зараз буде майже боді-горор. У моєму житті не було гельмінтів, наскільки мені відомо, але у дорослому віці паразити мене все-таки знайшли. Кон'юнктивіт. Можете побачити на картинках, як приблизно виглядали мої очі під час цього захворювання. Так, його також можуть викликати паразити, типу очних амеб. З'явилось це через відсутність води та засобів гігієни на позиціях в АТО. Життя в бліндажах та окопах, руки в землі чи грязюці, постійна спітнілість. Наслідок щось потрапило до очей і вуаля. Прокидаюсь я такий одного дня в бліндажі, а очі відкрити не можу. Вони наче глиною заліплені. Реально на якусь мить подумав спросоння, що осліп, ще й пече зараза. На щастя, зір після таких пригод не погіршився. Лікування цього всього скарбу в мене зайняло тижні два, і все, що залишилось наостанок, неприємні спогади та настанова самому собі бути більш обережним.
На жаль, паразитів нашого цифрового часу вигнати не так легко, бо вони селяться не у фізичному організмі, а в свідомості, часто паразитують на наших слабких ділянках оборони, тривожності, поганих думках, якомусь своєрідному особистому негативному досвіді, або маніпулюючи тим, що дає вам радість і задоволення тощо. І зараз трохи поговоримо про деяких із них. Впевнений, ви зможете поділитись своїми подібними випадками в коментарях. Цифрові паразити. Вагався, з кого почати, бо все-таки моїми улюбленцями є люди, які використовують психологію як нову астрологію чи якусь загадкову духовну практику, але про це якось потім. Нещодавно інша категорія відчула загрозу від моїх відео, прямо мене порадувала. Наступив їм на болючий мозоль цим відео «Недоступні жінки». Тому, напевно, почнемо з коучів інцелів і коучів просто тих, у кого є проблеми з пошуком дівчини, або, як вони себе називають, тренерами маскулінності. Так, тепер у гаремі рептилоїда дві улюблені дружини, е, тобто категорії крінжі. Це жарт, якщо що, а то може хтось не зрозуміє. Були випадки. Не знаю, може вони раптом подумали, що на їхньому полі з'явився новий конкурент, чи те, що я почну системно робити відео на такі теми про відносини між чоловіками і жінками, але ні. У мене навіть немає для продажу власних авторських курсів, як у більшості поважних, дуже медійних психологів чи коучів. До речі, тут зазначу, велика частина так званих авторських курсів від психологів в українському Ютубі, Інстаграмі, інших платформах – це переказ книжок, праць інших психологів, часто західних, які є в доступі за нижчу ціну чи взагалі безкоштовно. Частина тих, хто купує ці курси, до речі, про це знають. Про курси коучів маскулінності. Може, вам цікаво, як люди, які навіть не мають освіти в галузі психології, досягнень у спорті чи банально сертифікату курсів нутриціолога, можуть успішно продавати ці теми своїй аудиторії. Тут починається весела частина. Ми з редакторкою дослідили деякі канали, наші та закордонні, і теми, які порушуються експертами псевдомаскулінності, і дійшли до очевидного висновку. Перша і найголовніша початкова мета таких коучів – вбити в нуль самооцінку своєї аудиторії, більшість якої молоді чоловіки віком п'ятнадцять-тридцять років. Використовуються такі теми. Ти ніколи не досягнеш того, що треба мати, щоб мати успіх у жінок. У тебе ніколи не буде жінки. Чому ти інцел, скуф чи невдаха? Чому ти ніколи не будеш привабливим чи не досягнеш спортивної статури? Суспільство ненавидить тебе. І ще тисяча й одна прохолодна історія. Із міркувань безпеки каналу, щоб не отримати страйк, не буду наводити конкретні приклади. Але я майже впевнений, навіть не дуже активний користувач соцмереж бачив у рекомендаціях кілька таких відео за останній рік і декілька каналів, що продукують це на системній основі. І ця тактика логічна: щоб продавати свою магічну пілюлю, яка розв'яже всі проблеми, спочатку треба переконати покупця, що в нього є якісь проблеми, які ця пілюля виправить. Дехто з вас, напевно, не пам'ятає той історичний час, період гербалайфу в Україні. Контрабандою його почали завозити майже після проголошення незалежності, Чудо біодобавки і коктейлі вітамінів, здебільшого для схуднення, стали хітом у недосвідчених українців, які жили й дорослішали в період ес ер ес ер. Гербалайф неофіційно почали продавати як універсальні ліки від усього. Пам'ятаю, як одного разу одна вчителька в школі, промита якимось успішним ділком-продавцем, розказувала нам, дітям, замість уроку, що ця штука може вилікувати рак третьої стадії. І закликала розказати це батькам. Такий крінж, ви не уявляєте. Щось подібне зараз і роблять коучі маскулінності. Вони роздувають реальні проблеми якогось відсотка людей, у яких дійсно є проблеми, і поширюють їх на всю популяцію чоловіків від чотирнадцяти до шістдесяти п'яти. А якщо ви чоловік, значить це стосується вас, і вам потрібна таблетка від усіх проблем. Але як вони змушують вас повірити, що це ваша проблема? Бо просто узагальнити, сказати про це цього недостатньо. Їм треба вас індоктринувати, як женці з Mass Effect, які використовують частини популяції різних рас проти своїх же співвітчизників у галактичній війні. Метод перший – спільний ворог. Проста, ефективна штука існує ще з часів мамонтів, може з'явилась навіть раніше. Наприклад, беруть вислови радикальних феміністок, інше плем'я, які ненавидять чоловіків, роздувають полум'я ненависті. Далі поступово ставлення до цієї конкретної людини, феміністки, перекидають на всіх феміністок і взагалі жінок, які мають якісь права у суспільстві. Наприклад, на вашу маму, бо фемінізм у своїй основі вже розповсюджений серед жінок, які працюють або мають право голосу. Так що, якщо ваша мама чи сестра просто працюють і розпоряджаються своїми грошима самі, вони вже трохи феміністки. Оце зараз у багатьох шаблон зірве. Тож усі жінки прирівнюються до якогось одного негативного образу. Не обов'язково умовної феміністки, це може бути, наприклад, образ повії. І от спільний ворог, якого треба придушити і змусити вернуть все взад і відновити ес ер ес традиціоналізм. Просте питання, коли востаннє ви зустрічали не в інтернеті, а в реальному житті радикальну феміністку, яка б вам навалювала за цей самий фемінізм? Бо я хезе, вони як єдинороги, хуй зустрінеш живого. А якраз в інтернеті, де можна говорити що завгодно і не відповідати за слова, багато міських божевільних, частина яких якраз виступає за приниження чоловіків за статевою ознакою. Зрештою, це стосується і тих, хто бажає цих клятих феміністок знищити. Ніхто не ходить вулицею і не розказує це перехожим в обличчя, крім людей з великими проблемами з ментальним здоров'ям і аб'юзерів, які здебільшого роблять це за закритими дверима. Про них, до речі, нещодавно на каналі було відео «Домашній аб'юз». Так само можна розповідати, що пацієнти типу Анастейші з відео про психологічний треш – це масове явище. Хоча самі психіатри кажуть, що зараз натрапити на таких людей у медичній практиці майже нереально.
Другий метод – те саме знищення самооцінки аудиторії. Велосипед теж не придумують, роздувають випадки, коли людина не може схуднути, виправити вроджені проблеми, хронічні захворювання, не може довго чи недовго знайти собі пару і готово. Якогось абсолютно звичайного чоловіка схиляють до віри, що він теж такий. Особливо добре працюють узагальнення. А у вас таке було? Або для таких чоловіків характерні такі ознаки, чи криза відносин зачепила нас усіх, тощо. Усіх чоловіків прирівнюють до тих, у кого не вийшло. Хоча іноді у тих, у кого є проблеми в сфері стосунків, є ці проблеми через конкретні специфічні явища. Наприклад, важкий хронічний психічний розлад, Д Ц П чи педагогічна занедбаність, яка була в дитинстві і впливає вже зараз на зріле життя тощо. Причин багато, але вони індивідуальні і не характерні для всього чоловічого населення. Але навіть якщо серйозно розглядати цю проблему і цей відсоток людей, коучі їм не допоможуть, бо вони не лікарі, не психотерапевти, не фізіотерапевти, які якраз і можуть допомогти таким людям. Третій метод – магічна таблетка. Коли чоловіка вже скинули в помиральну яму, коуч маскулінності протягує руку людині в біді, як в тому мемі з Янголом. Мовляв, так, все погано, але у мене є вихід для тебе, друже. У коуча раптово з'являється готовий курс за кілька сотень доларів чи контент, закритий пейволом. Як стати альфою? Спілкуйся як альфа з дівчатами. Чи ці десять порад змусять її дати тобі на першому побаченні і навіть платити за їжу в ресторані. І ні, я не зовсім жартую, на жаль, це дуже близько до деяких реальних назв. Ви скажете крінж, їхня індоктринована аудиторія скаже база. Командир Шепард, де ви коли так потрібні? Жінці прибрали вигляд блогерів і знову взялися за своє. Звісно, ніякої магічної таблетки не існує. Це все той же Гербалайф, тільки тепер для зумерів і міленіалів. Плацебо, яке у кращому разі не допомагає, у гіршому ще більше заганяє користувача у безвихідь. Бо стосунки не математика зі сталими формулами розв'язання задач. Якщо хочете детальніше, посилання на відео на доступні жінки десь знизу чи у підказках зверху. Ну а цифрові паразити спокійно отримують прибутки, навіть якщо ви їм не платили напряму. Реклама Ютуба, нативна реклама на цьому каналі її, до речі, немає. Product placement, його тут також немає. Це все приносить сотні, інколи тисячі доларів на місяць. Тільки сиди собі і вигадуй нові проблеми для аудиторії, знищуй їхню самооцінку, закриваючи очі на реальні проблеми навколо. Наприклад, політичні, як у відосі про Безуглу, бо не на часі. І збирай собі бабло, не відходячи від каси. Періодично дивись колег з Ютубу, особливо англомовного, там цей сегмент, певно, найбільший. Купляй їхні курси або використовуй безкоштовні поради, і ось тобі унікальні авторські курси. Одна проблема для таких коучів – одні й ті самі теми. Нема про що говорити, окрім одних і тих самих тем по колу. А коли аудиторія бачить пережовану жуйку десятий раз поспіль, вона починає шукати щось інше, поступово. Бо на одній темі без життєвого досвіду, якогось бекграунду важко дати щось нове і цікаве. А Ютуб все-таки більш розважальна платформа. Тих, хто сміє суперечити їхнім постулатам, виставляють ворогами народу. Ну майже. Бо якщо чоловіки послухають і хоч трохи задумаються, а може дійсно конкретно ці проблеми роздуті, то аудиторії у цих блогерів уже не буде. Тому мій крайній аргумент для тих, хто сумнівається. Дивіться, на цьому каналі немає курсів, немає нативної реклами, не консультую індивідуально, є тільки підписки Patreon та Б М К, які забезпечують системність виходу звичайного контенту і подкастів із моїми думками про те, що зараз відбувається в Україні і світі. Здебільшого про армію, медіа та медицину. Ну і ще спільнота в Дискорді як бонус. Кому вигідніше маніпулювати цією темою? Людині, яка від цього нічого не отримає, крім хейту в коментарях, чи людям, які продають вам курси і закриті відоси типу магічної таблетки? От просто подумайте про це і чесно дайте собі відповідь. До речі, все, що описав, так само стосується жінок-блогерок, які на зворотному боці медалі цієї дихотомії. Маю на увазі тих, хто навчає, як правильно жити інших жінок. Ну і все, що сказав про цих коучів, буде певною мірою стосуватися і інших цифрових паразитів далі. Тому переходимо до нещодавнього скандалу, який насправді прадавній і йде вже, напевно, на третє коло. Російський контент, який все ще споживають українці. Якщо ви думаєте, що це тільки про Машу і ведмедя, то ви помиляєтесь. Однак по черзі. Зараз ви бачите статистику перегляду контенту дитячого сегменту Ютубу в Україні. Так, половина – це російський контент. Абсолютний рекордсмен та сама Маша. Чув думку, що діти в лапках обирають перегляд російськомовного контенту через лінь батьків. От дала мама чи тато, поки вони зайняті, звісно, в руки дитині планшет чи телефон, а їй викинуло алгоритмами найпопулярніші мультики. А це в нашому сегменті російські. Чи взагалі коли батьки кажуть, а він на іншій мові не розуміє, йому не цікаві українські мультики, англійську він не знає, я його її мучити цим не буду. Думаю, вже не треба особливо проговорювати, чому російський контент поганий. Це вже всім очевидно. Ракети і шахеди над нашими головами не безкоштовні. Копійка від реклами російського контенту, а тут йдеться про мільйони доларів з одного ютуб каналу, дорівнює підвищенню кількості вибухів на фронті, при фронтових зонах, селах і містах України. Про паразитарну природу самого контенту вже теж сказано багато і мною, і іншими блогерами і журналістами. Користі нуль, так звана мораль такого контенту, його наративи часто співзвучні ворожій пропаганді тощо. Так от, як же я вдячний своїм батькам, які тупо ігнорували моє нерозуміння англійської в малому віці і давали мені багато англомовного контенту. Також можна подякувати технічному прогресу за те, що тоді ще не було смартфонів, планшетів, доступного інтернету і тіктоку.
English, motherfucker, do you speak it?
Я, як і багато моїх знайомих того періоду, вчили англійську завдяки мультикам, фільмам, відеоіграм, які не мали перекладу. Бо вибору не було, або вчиш і щось розумієш, або потім стаєш Хідетакою Міядзакі і створюєш всесвіти типу Dark Souls. Бо гравець і не має розуміти, що відбувається, так цікавіше.
Жах. От тільки Хідетака такий один. Тож вивчення англійської в такий спосіб було таким успішним, що випереджав шкільну програму на два-три роки. І все, що батькам було для цього потрібно, трішки часу на початку, певний набір контенту на ві ейч ес касетах і дискетах, і пасивний контроль у процесі. Все. Для розуміння, батьків я бачив мало, вони працювали на двох роботах кожен, дев'яності одне слово. І якщо ви думаєте, що це мені якось допомагало, подумайте ще, напівкримінальний район, де за таке називали заучкою чи ботаном і намагалися булити. Але жага розуміти англійську була сильніша, ніж побоювання влізти в бійку. Саме тому я не приймаю відмазку батькам важко, вони замучені, відчепіться від них. Усім важко, але як показує практика і живі приклади, це реально і не так важко, як здається чи намагаються виставляти деякі люди. Так, у дорослому віці вивчити іноземну мову, яка прямо конкурує з російською в нашому інфопросторі, важче. Але ми говоримо про дітей, цікавість до нового в яких така велика, що вам навіть сильно не треба паритись, принаймні в моєму випадку і в десятках інших моїх друзів і знайомих було саме так. Звичайно, кожний випадок унікальний, комусь доведеться докласти зусиль, але казати, що це нереально – лицемірство вищої проби. Часто це просто лінь батьків, перекладання обов'язків батьківства на інтернет. А інтернет – таке місце, де можуть послати і навчити поганому. Водночас ця проблема стосується й дорослих. В армії це особливий тип жаху, коли в казармах слухають російський контент без навушників і щиро не розуміють, коли їх питають, чи не д***йоби вони. Не так давно морально роз людину за перегляд на повній гучності серіалу «Інтерни». І людина довго не розуміла, що я взагалі від неї хочу, поки не попросив загуглити головного, так би мовити, героя і співавтора цього серіалу, і що він каже про українців. Начебто дійшло, але думаю, людина просто перейде на інший схожий контент, бо він вже зрілий чоловік, а стару собаку, як то кажуть, новим трюкам не навчиш. Особливо розуміючи, що російський контент мімікрує під український або взагалі створювався для всього так званого ес ен ге. Наприклад, серіал «Свати», який робив «Квартал дев'яносто п'ять», продукт праці нашого президента. Якщо найвища посадова особа, яку обрала більшість, продукувала такий контент, як можна очікувати від інших людей якоїсь кращої поведінки? Але я все ще наївний і сподіваюсь на краще. А тепер давайте відверто. Так, якість українського контенту різна, так, є ще ніші, які й досі не заповнені контентом. А втім, знайти собі навіть специфічний контент, щоб півгодини-годину подивитись ввечері, дуже просто. Якщо ні, то у нас також є канали з перекладом англомовного контенту українською мовою. Документалки, true crime, медицина, відеоігри, навіть BookTok чи моделювання і фарбування мініатюрок. Усе це і навіть більше Є, вам просто треба спробувати. Це як кидати погану звичку, куріння, наприклад. Поступово знижуйте кількість контенту російською, переходьте на українську. Не раптово, а поступово. У вас вийде, вірю в вас. От і все. Банально, але дієво. Про різних інста і тікток психологів теж треба згадати, про кого я тільки не згадував в інших відео. Гуру з темою жіноча космічна енергія, астро, таро, аура психологи, теоретики від психології без освіти або з дипломом і без практики, та інші підвиди і мутанти різного ступеня крінжі. Про те, як вони наживаються на людях, які тільки занурюються у світ психології, чи тих, які схильні вірити в різні антинаукові штуки. Редакторка звернула мою увагу на новий тренд у цій сфері. Назвав би це сектами, які знову піднімають голову, але це не зовсім так. Це щось типу елітарних спільнот, клубів, знаєте цю тему з Лігою Плюща в С Ш А, де психологія – це лише частина просування перебування в такій спільноті. Тож відносно відомі психологи, які вважаються експертами чи мають специфічний телевізійний або медіа бекграунд, створюють закриті групи. Ціна питання висока – від сотень до тисяч доларів на кілька місяців. Психологія там, звісно, теж є, але це насамперед суміш авторських курсів на будь-який смак, про них уже згадував, загальновідомих знань про психологію і не тільки, і, звісно, можливість доторкнутись до тіла віртуально знаменитості, яка це все і організовує, не сама, звичайно. Найбільше це стосується українського інстаграм-сегмента, здебільшого націлено на дівчат і жінок. Скажу лише одне: багато людей, які купляють цей доступ в закриті спільноти, чудово знають, що це нічого не змінить у їхньому житті. Для них це статус, дозвілля, додаткова тема для розмови і вихваляння себе, можливість соціалізуватись, відчути себе унікальними або навіть примарна надія на ту саму магічну пілюлю, яка зцілить їх від проблем, ну і, звісно, відчуття причетності до слави кумира. І вони свідомо обирають поміняти свої гроші на ці переваги, і для них ця ціна, якою б вона не була, справедлива. Моя універсальна думка – перестаньте створювати собі кумирів. Так важко, так без персоналізованої рольової моделі складно вибудовувати свої принципи і думати. Водночас свобода від внутрішніх кайданів – найкращий тип свободи. З цього починається справжнє життя, як би пафосно це не звучало. Особливо, якщо ми кажемо про кумира, який експлуатує слабкості своїх послідовників. Що ж до таких людей, які створюють і намагаються з усіх сил потрапити в такі закриті клуби, вірячи, що там на них чекає якесь прозріння, порад у мене особливих і немає. Усе вже сказав до цього, можете передивитись мої відео, їх багато на цю тему, секти та псевдопсихологи. Нагадую, що під кожним відео є посилання на архівний канал. Разом із цим це майже двісті п'ятдесят відео від десяти хвилин і до безкінечності, тобто двох годин, за шість років.
Так, у вересні канал святкує старт діяльності на Ютубі шість років. Десь третина всіх відео, чиста психологія та психіатрія, інші авторська думка про медіа чи думки на теми дотичні до медицини, армії, відеоігор. Дякуємо вам, що дивитесь і підтримуєте. Ну і наостанок про тему, яка мені болить – відеоігрова журналістика. Чесно кажу, колись я купляв ще паперові щомісячні журнали, читав статті та навіть пару раз думав стати відеоігровим журналістом. Як хобі, звісно, а не професія. Що якоюсь мірою і сталося, але з приміткою незалежний блогер, що близько по суті, але не зовсім те саме. І яке у мене зараз є розчарування щодо того, куди скотилася ця індустрія? Звичайно, розчарування скоріше моєї внутрішньої дитини, яка ще тоді уже в давні часи пізнавала світ відеоігор наївними очима. Дід в мені вже давно змирився з цими реаліями. От тобі тільки б скинути на мене відповідальність, думай своєю головою. Напевно, тут треба пару нещодавніх прикладів, щоб ви розуміли, про що я. Veilguard та Assassin's Creed Shadows. Хто ще пам'ятає ці ігри, які мали гігантські бюджети, сотні мільйонів доларів, сотні розробників і сценаристів і шалений тиск рекламних кампаній? Ну, окрім мемів про Таш і небінарні особистості.
Nobody likes being a woman.
Ні, усі вже забули, ігри провалились, і це підтверджують чарти продажів та аналітика, бо це посередні за версією багатьох людей, а на мою думку погані ігри, які не варті уваги гравців. Буквально на один мем про них роблять десятки мемів на порівняно ультранішеву серію Якудза. Veilguard так і взагалі знищив мені всі приємні спогади про франшизу Dragon Age, яка є одною з моїх найулюбленіших у відеоігровому сегменті. Водночас журналісти просували це Shadows і Veilguard як прорив, найякісніше, найкрутіше, що було з іграми останнім часом. Журналісти перетворилися із носіїв інформації і просвітників у сфері відеоігор, якими вони були в дев'яності чи нульові, на перевертнів, які за ранній доступ, інсайди, поїздки на презентації та колекційні видання готові продати вам будь-яке лайно під виглядом шедевра. Зазначу, я не вірю, що їм платять реальні гроші як хабар. Це незаконно та й не потрібно. За те, що назвав вище, сучасні ігрові журналісти і так готові співпрацювати з видавцями. Нішеві цікаві проекти, які не можуть цього запропонувати, вони ігнорують. Ще більше прикро те, як відеоігрові блогери прямо мріють стати такими справжніми сучасними відеоігровими журналістами. Ну, ви самі, певно, бачили, як нахвалюють посередню гру, бо в компанії є філіал або підрозділ в Україні, який співпрацює з блогером. Сюди ж, наприклад, ранній журналістський доступ до гри, жанр якої блогер взагалі не знає і ніколи в такі ігри не грав. Тому розповідь про гру в такому разі прісна і нецікава. Така собі журналістика, безжальна. Для мене сучасні відеоігрові журналісти – це п'явки, які оселились у свідомості геймерів і намагаються продати коричневу жижу під виглядом цукерки. Тому словосполучення «ігрова журналістика» зараз це вже такий собі жарт, а не як колись омріяна професія пацанів і дівчат дев'яностих і нульових років. Пройшла епоха.
Висновки. Напевно, після всього сказаного може здатися, що цифровий паразитизм – це нова чума чи проблема, яку треба терміново виправляти. Але ні, секти, авторитарні рухи, малі закриті групи, які мали сумнівні цілі, існували завжди. Це просто час такий віртуальних і цифрових технологій, коли старі формули пристосовують до нових реалій дійсності. Паразити були з нами завжди, пристосовувались, адаптувались, інколи навіть перетворюючись на симбіотичні організми. Маю на увазі мутуалізм. Це співжиття різних організмів, коли в процесі вони отримують взаємну користь. Це нескінченний рух життя і природи. Допоки ми будемо існувати в тому вигляді, в якому існуємо, доти паразити будуть співіснувати з нами. Що вже зробиш? А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і buymeacoffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, Грінго, Генерали, Тайрат Сі ай ес о, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, ві сі ар, Борис Ромбульт, Саша Слусаренко, Полковники, Форфан, Олександр, Антон Доценко, Артур Вульф БА, Броукен Паладін, Дарт Некіт, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Гігілес, Айві, Локсеро, Анге Арістарх, Найхткрек, Олександр Гончарук, Тод Говарденко, Паразитікс, Пріма, Ukrainian Smuggler, Вася дев'яносто шість, Веттейт, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Дмитро Іванов, Кліщ, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консортов Кадара, Волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Бара, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Меткузя, Менсен, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Владислав Афонін, Юрій Демон чотири, Юліан Котунов, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний Ютуб, вірте в зе ес у. Все буде Україна!